Вітаю! Це преміальна лита засніжена ялинка у максимальній висоті 2 метри 55 сантиметрів від Urban Tree. Така ялинка підійде вам, якщо у вас простора кімната із високою стелею. Висота вимірюється від верхньої гілочки і аж до підлоги, включно із підставкою. Підставка металева, дуже стійка. В основі зелена ялинка, на яку нанесено декілька кілограмів штучного снігу. Це безпечний гіпоалергенний котон, тому не хвилюйтеся, якщо у вашому домі є люди, у яких є алергія. Засніжені ялинки в нас в обмеженій кількості, адже вони виготовляються лише влітку. Ось цей котон наносять на ялинку, і для того, щоб він добре тримався, потрібно, щоб ялинка просохла на сонці. Сніжок частково може осипатися, але лише при механічній взаємодії, тобто коли ви розкладаєте або складаєте ялинку. В стані спокою ялинка точно не буде обсипатися. Литі ялинки виготовлені із первинного матеріалу без жодних токсичних домішків, а головне без жодного запаху. Ялинка складається із декількох частин і поміщається в ось таку коробку. Також разом з ялинкою у коробці ви знайдете сертифікат якості, інструкцію, гарантію на конструктив на 2 роки. Отож замовляйте цю високу красуню, литу преміально засніжену ялинку висотою 2 метри 55 сантиметрів на Urban Tree прямо зараз.